Сьогодні ми з вами працюємо над геометрією сьомий клас і розглядаємо тему кут між прямими. Ми з вами сказали, що кут між прямими, ось у нас дві прямі, які перетнулися, це той, який менший. Тобто у нас є два однакових менші кути, тому нам треба знайти лише один з них. Якщо це кути, відповідно, гострий і тупий у нас утворилися, то, відповідно, ми вибираємо той, що гострий. Ніколи не обираємо той, що тупий. Читаємо першу задачу, намагаємося розписати повністю дано, знайти та розв'язання. І, відповідно, отримувати за це фішка. Праворуч я буду рисувати малюнок. Бачите, я виділив білий фон. Так. Читаємо задачу. Знай...
Будь ласка.
Зараз, зараз, я, я прочитаю, потім когось з вас обов'язково запитую, ви мені допомагаєте, заробляєте фішки.
Можна я?
Тут без проблем. Так. Отже, читаємо задачу. Перша. Пишете номер один. Знайди кут між двома прямими, якщо сума двох кутів, утворених при перетині цих прямих, дорівнює сто вісімдесят чотири градуси. Перше, що ви робите, це робите малюнок. Малюнок ви робите який? Ви не знаєте, скільки градусів у вас там точно треба порахувати. Ви просто будуєте ось такі дві прямі, які явно перетнулися під гострим кутом і під тупим кутом. Тобто ось нехай буде гострий, це кут один, потім кут два собі поставили, кут три і кут чотири. Можливо, якісь з цих кутів я взагалі не буду використовувати, я просто так їх позначив, нехай буде. Це буде наш стандартний малюнок сьогодні на всі задачі. Далі ми розписуємо з вами дано. Дуже хотіла Маша спробувати свої сили. Маша, що ми напишемо в дано?
А, дано, значить, е,
Хм, а що ж написати в дано? Хочете, я продовжу?
кут, кут два та кут чотири.
Можна я? Можна я? Будь ласка.
Кут два плюс кут чотири дорівнює сто вісімдесят чотири градуси.
Е, я дуже просив не викрикувати, бо я буду блокувати. Почув, Діма? Не викрикуйте, підіймайте віртуальну руку. Дивіться, е, чому ти вирішила, що потрібно написати саме кут два плюс кут чотири буде сто вісімдесят чотири, а, наприклад, не кут один плюс кут три. Це дуже важливий момент.
Якщо це був би кут один та кут три, вони обидва гострі, вони не можуть дорівнювати сто вісімдесят градусів.
Е, не можуть дорівнювати е, більше, ніж сто вісімдесят градусів.
Якщо
Отак треба сказати. Ну і дорівнювати сто вісімдесят і більше за сто вісімдесят. Вони мають бути, скажи краще, меншими за сто вісімдесят, правильно?
Так, якщо ми візьмемо два, наприклад, суміжні кути, вони також не можуть бути більші за сто вісімдесят градусів. Тому це два тупі кути.
Е, два, про два суміжні взагалі мова не йде, тому що сума суміжних завжди дорівнює сто вісімдесят. А якщо ми говоримо про кут один і кут три, це вертикальні кути, то тут ми маємо сказати, що якщо сума більша за сто вісімдесят, то вони які?
Обидва тупі.
Обидва будуть тупі. Якщо сума менша за сто вісімдесят, вони будуть обидва гострі. Тому дійсно сто вісімдесят чотири градуси – це сума двох яких кутів?
Тупих е, другого та четвертого.
Пишемо кут два додати кут чотири. Бачите, задній фон такий сильний, дорівнює сто вісімдесят чотири градуси. Оце буде наша з вами умова в дано. Далі напишемо знайти. І тут приділіть цьому велику увагу. От що знайти, те і у відповідь. Щоб не було такого, що знайти треба, наприклад, три кути, а у відповідь пишете один, або навпаки. Скільки кутів я маю записати там, де знайти? Е, Діма Корж.
Нам треба знайти кут один і кут три.
М, ти помиляєшся трошки.
А, ну, якщо можна записати виразом, то можна записати ем,
Дивись, нам треба знайти е, кут між прямими. Там не сказано знайти кути між прямими. Сказано знайти кут між двома прямими.
сто вісімдесят чотири треба поділити на два.
Кут. Я не розумію, навіщо ти мені говориш розв'язання, коли ми ще тільки пишемо знайти.
М.
Ти не те говориш, про що я питаю. Я запитав, що потрібно знайти. Кайтанюк Маша була, Варвара Хавіна, що треба знайти?
Нам просто знай... треба знайти перший кут, ну або третій на вибір.
Так, або перший, або третій на вибір. Все. Я беру той, що менше має позначення, тобто кут один. Так буде зручніше мені. Не треба мені шукати і кут один, і кут три. Це зайва інформація. Ви робите зайву інформацію, вам ставлять за це менше балів. Зрозумійте це нарешті. Не потрібно робити зайвого, лише кут один, хоча вони будуть однакові, це правда. Далі розв'язання. Діма, дам тобі другий шанс, бо ти говорив правильно. Тільки не те, що я питав, правда? Діма, пробуєш?
Так, розв'язання перше. Ми зна...
Дивись, дивись, Діма, Діма, Діма. Хочу, щоб ти сказав в такій послідовності. Що ми хочемо зробити, а потім як ми це зробимо. Не треба мені відразу дія, то, що ти казав.
А,
Спочатку, що ти хочеш знайти у першій ніби дії?
так. Спочатку, спочатку, щоб нам було легше, е, ми виберемо одну цифру, кут два. Нам треба знайти кут два. Якщо ми знаємо, що кут чотири дорівнює куту два, то вони рівні. Ми знаємо, що їхня сума дорівнює сто вісімдесят чотири градуси, сто вісімдесят чотири ділимо на два, ми отримаємо зараз, ми отримаємо сто, сто дев'ять, ой, зараз дев'яносто два градуси, це буде дорівнювати кут два.
Щас, щас, щас.
Е, Потім нам.
Потім зупинись, бо ти зараз мені все розкажеш. Е, дивись, е, в твоїх словах був невеличкий недолік. Ти якось там так сказав дивно про те, що кут два і кут чотири рівні, але не сказав, чому вони рівні.
Можна, будь ласка, щоб
А, ну, за, те, за теоремою суміжні. Ні, ну,
За,
суміжні
зараз.
за чим? За чим?
завжди дорівнюють сто вісімдесят.
А, тому що вони суміжні.
Так, тому що вони суміжні, кут два і кут чотири не суміжні. Ти помиляєшся. Кут два і кут чотири, вони далеко навіть не суміжні. Ти ніби правильно почав розв'язувати, але трошки поясненням е, помилився. Там в, кіль, в, кілько, в кількох словах, розумієш?
Можна Демченко?
Ну не перебивайте, почекайте, я з Дімою спілкуюся. Діма,
А, ну це. А, точно, це суміжні кути.
яка, яка це теорема? Ну, боже мій.
З- е, За суміжними кутами. І значить, якщо в нас вийшло дев'яносто два.
Діма, Ді, Діма, Діма, за, які, за якими суміжними кутами ти знайшов кут два і, і кут чотири? Це неправда.
А,
Це неправильно. Ти не за суміжними кутами його знайшов. Ми щойно з вами перед уроком повторювали дві теореми.
м,
Сума суміжних – це сто вісімдесят. За якими суміжними ти його знайшов? А вертикальні кути, ми сказали, рівні.
так. А, ну, за теоремою, е, ну, за теоремою вер, е, вер,
То за якими кутами ти знайшов? Про вертикальні кути. За теоремою про вертикальні кути.
так. А,
Значить, діти, дійсно, нам треба знайти один з кутів, або кут два, або кут чотири. Все, вимикай звук, дякую. Нам, значить, шукаємо кут два. Пишемо кут два дорівнює куту чотири.
да. І дорівнює.
Виключай мікрофон, говорив Діма, виключай, виключай, я вже почув тебе. Так, і дорівнює сто вісімдесят чотири градуси ми ділимо на два, тому що вони рівні між собою, вони вертикальні. Так, ми, це, ми зараз це напишемо. Спочатку обрахуємо, потім напишемо. сто вісімдесят чотири на два, Діма сказав, буде дев'яносто два градуси. Хай буде. дев'яносто два градуси в дужках за теоремою, ми домовились писати в кінці про вертикальні кути. Я скорочено, ви повністю.
Станіслав Дмитрович, можна питання?
Слухаю. Питання можна.
А нащо так все ускладнювати?
Це не ускладнювати, це розписування.
Ладно.
Ми маємо пояснювати, що ми зробили, як ми зробили, за якою теоремою ми це зробили. Це не ускладнення, це розписування того, що було доступно, як це все робиться. В геометрії такі вимоги. Друге завдання. Ну, по пунктах, другий пункт, точніше. Ми з вами знайшли кут два для того, щоб знайти кут один. Кут два і кут один, вони між собою які? Так, Оріана.
Можна?
Кут два та кут три вертикальні.
Я не те зовсім питав, не знаю, про що ти говориш.
Можна?
Я запитав кут один і кут два, вони між собою які? Нащо мені суміжні?
А, суміжний.
Якщо у мене є кут два, як я можу знайти кут один і за якою теоремою?
За теоремою про суміжні кути сто вісімдесят мінус дев'яносто два, це в нас буде кут, е, кут один. сто вісімдесят, е,
Давай, давай, давай.
Да, да, да. сто вісімдесят мінус дев'яносто два – вісімдесят вісім градусів, а, тобто кут один це, це сто вісімдесят градусів.
Е, що ти говориш?
Ой, вісімдесят вісім градусів.
вісімдесят вісім градусів кут один.
вісім...
За якою теоремою, ще раз повтори всім?
А можна за теоремою про суміжні кути.
Про суміжні кути.
А, да.
Все.
Можна сказати?
От, от в такому щас, от в такому форматі ви собі записуєте. Для нас немає значення, як ми запишемо спочатку. Чи спочатку вкажемо, за якою теоремою, а потім що зробили. Чи що зробили, а потім за якою теоремою. І так, і так я вважатиму правильне розв'язання. Далі ми знайшли все, що нам потрібно було. Ми знайшли з вами кут один. Пишете просто відповідь.
Станіслав Дмитрович.
Дайте я допишу, а потім ти мене запитаєш. І у відповідь ми вказуємо з вами, які числа або яке число.
один дорівнює вісімдесят вісім градусів.
вісімдесят вісім градусів.
вісімдесят вісім градусів цього достатньо. Не треба вказувати, що це був кут один, чи кут два, чи кут три, чи кут чотири. Просто вісімдесят вісім градусів. Якщо мені в відповідь пишете відповідно вісімдесят вісім градусів, крапка з комою дев'яносто два градуси, це означає, що ви розв'язали задачу неправильно, бо вказали не той кут, що потрібно. Ви вказали обидва, але в задачі цього не питають. Якщо вас, якщо вас не питають, зайву інформацію писати у відповідь не можна. Отже, з чого складалась задача? Перше – це рисунок. Друге – дано і знайти, можна одночасно його писати, звичайно. Потім розв'язання по пунктах, можна без пунктів було, це так, щоб вам було легше. Але до кожної дії ви прописуєте пояснення, за якою теоремою, за якою властивістю, чи ще за чимось ви це зробили. І відповідь. Те, що питали знайти. Виключно те, що питали знайти. Тепер можна, Оріана, питання.
Тут є другий спосіб розв'язання задачі.
Є, і не один.
А можна його назвати?
Назви. Та чи він нам підійде?
А перша, а перша дія триста шістдесят мінус сто вісімдесят чотири, це буде...
Хм. А, на, а, на, а, навіщо, а навіщо нам цей спосіб?
А, ну, так теж можна розв'язати, і теж буде вісімдесят вісім.
Потім так, е, сума це виходить один і три, і потім розділити на два, і ми знайдемо вісімдесят вісім градусів.
Потім поділити. Да. Якщо, якщо е, так написати, то це буде вважатися за неправильне розв'язання?
Е, ну чому? Якщо ти напишеш триста шістдесят відняти сто вісімдесят чотири, це ти знайдеш суму двох яких кутів?
Да. Кут один та кут три. Я знаю, що кут один і кут три вертикальні, і вони рівні.
Да. Так.
Потім я поділю на два, в мене теж вийде вісімдесят вісім градусів, і я дізнаюся кут один.
Звичайно, да. І та, це розв'язання також правильне. Ну, мені б бажано краще, щоб ви використовували саме оцей варіант, тому що саме тут ви розписуєте і вертикальні кути, і теорему про суміжні кути також не забувайте пригадувати. Хоча те розв'язання теж правильне, але тоді скажи, будь ласка, яке в тебе пояснення до тієї дії, що ти напишеш триста шістдесят відняти сто вісімдесят чотири?
Е, тому що я знаю, що сума вертикальних Кутів триста шістдесят градусів.
Ну-ну-ну, і що? І, сума вертикальних кутів триста шістдесят, покажи мені в книжці, де таке правило написано.
Ну, це логіка, це не правило.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. От бачиш, в чому суть? Ти не можеш пояснити, звідки ти це береш. Так, ми це знаємо, це правда. Но ти не можеш сказати мені, за, за чим це. Чи може це якась аксіома, чи може це якесь правило, звідки ти його береш.
Мгм. Зрозуміло.
Ми то знаємо, звичайно, що це два розгорнуті кути, в сумі вони триста шістдесят. Ну краще чого через цей спосіб не використовувати, бо ви не зможете його нормально мені пояснити. А тут ви конкретно кажете, за теоремою про вертикальні, за теоремою про суміжні. Все.
Добре, зрозуміло.
Перше, перше, друге. Не можеш пояснити, краще обійди цей момент. Добре? Рухаємося далі, швиденько друга задача, слідкуємо за часом. Пам'ятаєте, я сказав, що задачі дуже схожі між собою. Звертайте на цей момент увагу. Так, знову ж таки, будуйте свій малюнок. Так. Один, два. Приблизно такий самий. Кут один, кут два, кут три та кут чотири. Читаю задачу. Знайди кут між двома прямими. Знову ж таки, нехай кут один, да, буде? Знак питання гострий. Так. Якщо різниця двох кутів, утворених при перетині цих прямих, дорівнює вісімдесят два градуси. Це різниця яких кутів? Цікаво. Суміжних чи вертикальних? Поки я пишу дано, ви мені скажете.
Можна?
А можете повторити?
Так, задача ж на екрані. <laughs>
Можна, а можна сказати, яких це?
Яких це, Маша?
Мені здається, що це суміжних кутів.
Звичайно, суміжних. А як може бути сума вертикальних вісімдесят два різниця? Не, не сума, а ця різниця е, вертикальних вісімдесят два. Вертикальні ж кути рівні. Якщо я їх відніму, в мене вийде нуль.
Ну да.
Це в будь-якому випадку різниця двох е, суміжних кутів. То давайте напишемо цю різницю в дано.
Наприклад, кут один і кут два. Ой, е, кут А.
Е, кут, дивіться, я можу написати це по,
Кут два мінус кут один дорівнює вісімдесят два градуси.
е, так, це перший спосіб для записання. Я б використав би ще кілька способів, можливо, навіть інший трошки е, зробив би краще. Зараз поясню, який саме. Я б, наприклад, наприклад, записав би, що кут два дорівнює, а потім написав би кут один плюс вісімдесят два. Це теж буде кращий варіант для нас, і ви зараз зрозумієте чому. Тому я так і запишу. Можете перший собі записати, так? А краще написати так, кут два, можна навіть поруч, дорівнює кут один додати вісімдесят два. Знайти, відповідно, кут один і розв'язання. Я ж написав, в принципі, те ж саме. Всі ж розуміють, да?
Угу.
Добре.
Просто цю задачу ми розв'яжемо через чарівне слово. Яке чарівне слово у нас?
Нехай.
Хай.
Молодець. Хорошо. Будемо так його називати, чарівне слово. Нехай. Нехай кут один у нас дорівнює, він же гострий, той що менший завжди. Невідомій змінній, наприклад, іксу.
Х, так.
Так, тоді кут два, от тепер дивіться, чому я так прописав далі. Бачите?
Кут два дорівнює х плюс вісімдесят два.
Да, я просто підставив у дано замість кута один ікс і там додати вісімдесят два в мене градуси написано. Так же зручніше. А далі пишете речення. Може, хтось мені продиктує, за якоюсь там теоремою складемо рівняння.
Можна я? За теоремою
Е,
Можна?
кутів.
Корж Діма, Кор, Корж Діма, ну ще раз.
Так, за теоремою, за теоремою суміжних кутів.
Молодець, Діма, все правильно. Так і пишіть. За теоремою. Ну, краще або про, про суму суміжних кутів, або просто про суміжні кути. Да? За теоремою суміжних кутів складемо рівняння. Так. Складемо рівняння і е, бачу, Кіра Демченко хоче нам щось допомогти підказати. Кіра, яке рівняння ми складемо?
Е, Ми складемо рівняння х плюс х плюс вісімдесят дорівнює сто вісімдесят градусів.
Х плюс х плюс, скільки ти сказала?
вісімдесят два я там забула.
вісімдесят два градуси дорівнює сто вісімдесят градусів.
Дорівнює сто вісімдесят градусів.
Да. Зазвичай ось тут беруть ще в дужки, щоб показати, що це два рівні кути. Ну, для економії часу можете не брати дужки. Так, відповідно додаємо, Кіра, що ми можемо далі прописати?
Е, два х додати вісімдесят два градуси дорівнює сто вісімдесят градусів.
Так, правильно. Далі я поки що мовчу, тільки пишу. Якщо буде помилка, я тобі скажу.
два х дорівнює сто вісімдесят градусів відняти вісімдесят два о, градуси, так.
Далі.
Е, два х дорівнює е,
Відняла вісімдесят і, і потім відняла два.
дев'яносто вісім градусів.
Так, х дорівнює.
Х дорівнює дев'яносто вісім поділити на два.
Градуси не забувайте писати.
Х дорівнює, так. Х дорівнює м, сорок дев'ять градусів.
сорок дев'ять градусів. Далі.
Е, Це ми знайшли е, кут один, так.
Кут один. Кут один.
Кут один дорівнює сорок дев'ять градусів.
Пишемо сорок дев'ять градусів. Да. Далі.
Е, Далі пишемо е, кут два дорівнює сорок дев'ять.
І це буде наша типова помилка для цієї задачі. Якби було сказано,
Треба зразу ж відповідь писати.
Бо там тільки кут один треба.
да, якби було сказано знайти якісь ще інші кути, ми б їх дійсно шукали. Не обов'язково знаходити все, що ми позначали в задачі. Нам потрібно знаходити лише те, що сказано в умові. Тут сказано знайти кут один. Я чекав цього моменту і думаю, чи продовжиш ти на кут два, чи не продовжиш. Дочекався, продовжила. Не потрібно цього робити. Ми знайшли все, що потрібно.
Добре.
Розумієш? У, у там, де в тих задачах, де написано знайти кут між прямими, вам не треба надто багато шукати. Вам треба тільки знайти один єдиний кут між прямими. Все, ми його знайшли. Не треба шукати інший суміжний, розумієте? Не потрібно.
Можна запитання?
Можна питання.
Е, А дивіться, а якщо ми додамо вісімдесят два до сорока дев'яти, то вийде не сто вісімдесят.
А й не повинно бути. Е, якщо,
Так,
Тому що ми повинні додати сорок дев'ять, додати.
якщо, якщо, ми, якщо ми додамо вісімдесят два і сорок дев'ять, вийде скільки?
е, сто два, сто тридцять, ой, сто тридцять один.
сто тридцять один. Це той кут, який буде тупий, правильно? І плюс сорок дев'ять, оце ви можете собі дописати, тоді буде у вас сто вісімдесят.
А, я
Але, але, нам, але нам зараз не треба цієї інформації, нам треба лише кут один. Я ж вам пояснив, не шукайте того, що вас не просять, інакше це помилка в задачі. А за це ставлю ме-, менше балів. Це означає, що ви не до кінця були уважні або не до кінця зрозуміли, що від вас хочуть. Бо написано одне, а ви шукаєте зовсім інше. Так, серед того зовсім іншого є правильний варіант відповіді, але він нам не потрібний. Розумієте? Ідемо далі. Надіюсь, після нашої дискусії ви це зрозуміли. Один з видів найпопулярніших задач – це коли у нас є відношення. Але суть, в принципі, та ж сама. У мене є дві прямі. Я навіть не читаючи умову, їх відразу вам малюю. Позначаю кути. Кут один, так, кут два. Можливо, цього і достатньо, ну, на всякий випадок кут три і кут чотири. Так, щоб було просто. І знову ж таки дано. Знову ж таки знайти. Якщо ви подивитесь уважно, всі ці задачі е, дуже схожі між собою. Принаймні малюнок так точно той самий. В дано треба тільки правильно прописати залежність, знайти конкретно той кут, який шукаємо, в розв'язанні позначити якось зазвичай. Буває задачі, де не треба ікси, як було в першій, буває треба так, як було в другій. Коли відношення, завжди з іксами робите. Не робіть через частинки, це для п'ятого класу задачі. У нас сьомий клас, шостий клас так само було, робите через ікси, тобто через невідомі змінні, через коефіцієнт пропорційності. Так, е, є ідеї?
Будь ласка.
Є ідеї.
Так, є ідеї.
Оріянка, будь ласка, які в тебе ідеї дано прописати? А, почекай, задачу прочитаємо спочатку.
А, так.
Знайти кут.
Знай...
Читай.
Читай.
Знайти кут між двома прямими, якщо градусні міри суміжних кутів, що утворилися при перетині цих прямих, відносяться як один до одинадцяти.
Це, це ж яких таких кутів?
А, це в нас буде суміжні кути. Ми візьмемо, наприклад, кут один та кут два. Один буде в одинадцять разів а, більший за інший. Значить, ми пишемо кут один а, до кута другого відноситься так же, як один до одинадцяти.
Абсолютно правильно. Дивіться, ми написали, кут один відноситься до кута два, як один відноситься до одинадцяти. Оце і є наше дано. Що треба знайти, Оріяна?
Нам треба знайти кут один.
Знову, третій раз підряд. Уявляєте собі? Розв'язання. Пишемо розв'язання.
Так, да. А, значить, а, це у нас пропорційність. Тоді ми
Чарівне, чарівне слово.
нех, е, нехай, нехай кут один дорівнює х, тоді кут
Нехай. Тут, тут такий момент такий, дивіться, от зада...
один,
це, це така задача, в якій потім можете зробити помилки. Якщо, наприклад, би у вас було відношення два до п'яти, наприклад, чуєте мене? То ви б писали б кут один дорівнює не х, а два ікса, а кут два п'ять іксів.
два ікс, два п'ять ікс.
да,
Це щоб просто вас не вело в оману, те, що тут стоїть одиниця. Це так чисто співпало. Тому, дійсно, кут один – це х, а кут два...
одинадцять х.
Да, просто в цій задачі ми знайдемо х, і це буде відповідь. А в тій, що я показав, там треба буде ще множити на два тоді.
Да. Тепер,
Це трошки різні речі.
тепер ми пишемо за теоремою про суміжні кути, складаємо рівняння. І плюс
Записали, записали.
да.
Записали ці слова твої чарівні, записали. Все ти правильно говориш.
Х плюс одинадцять х дорівнює сто вісімдесят градусів.
Так, почекай, почекай, не встигаю за тобою писати, діти теж не встигають.
дванадцять,
Далі.
дванадцять х дорівнює сто вісімдесят градусів.
Молодець. Далі.
Х дорівнює сто вісімдесят поділити на дванадцять. Записуємо у вигляді дробу.
Як завгодно, немає значення. Можна і дробом. Так, і х дорівнює знову рядка.
Х дорівнює п'ятнадцять градусів.
Так, це дійсно правильно.
Ми розв'язали задачу, ми знайшли те, що в нас просилося.
Так, зайвого не потрібно шукати.
Зайвого не потрібно, але якщо ми хочемо перевірити, можна п'ятнадцять помножити на одинадцять, і якщо сума кута одного та кут два буде сто вісімдесят градусів, задача розв'язана правильно. А якщо не буде, а, тільки, тільки.
Ох, додаткові фішки заробляєш. Молодець. Додаткові фішки, кажу, заробляєш, да? <laughs>
А якщо не буде сто вісімдесят градусів, значить не все ми розв'язали правильно.
Давайте, давай, да, Оріанка молодець.
Майстер-клас від Оріяни.
Давайте усно перевіримо. Дивіться, якщо я помножу п'ятнадцять на одинадцять, буде скільки?
Швидке правило множення на одинадцять.
шістдесят п'ять.
сто шістдесят п'ять.
сто шістдесят п'ять.
Плюс п'ятнадцять, сто вісімдесят. Збігається. Тому дійсно все правильно. Відповідь п'ятнадцять градусів. Лише п'ятнадцять градусів.
Р'яні треба поставити як мінімум е, три фішки за цю задачу, бо вона все нам пояснила, все-все-все.
Да? Ніхто не проти?
Да.
Я поставив дві, поставлю три, значить. Молодці.